Чи варто легалізовувати носіння і володіння зброї в Україні?
Ну, я думаю, що все-таки варто, але поступово, тому що потрібно, щоб в українців виробилась культура володіння зброєю, наприклад, так як у продвинутих країнах, наприклад, як у Швейцарії.
Чесно, не знаю.
Ну, якщо ми все ж таки зможемо правильно ним користуватися, то я впевнений, що у нас впадуть рівні злочинства і грабунків. Але все ж таки наголошую, що потрібно вводити спеціальні курси, тобто, щоб люди не просто купили зброю, але ще вміли нею скористатися. І щоб вони, головне, знали ще е, саму грань між законом і відповідальністю, і обов'язком.
Легалізація носіння зброї є, ну, спричиняє певну небезпеку, адже кожен громадянин, не маючи на те якихось навіть власних намірів, може, ну, здійснити, ну, зчинити якийсь певний негатив на населення. І я не вважаю, що якщо буде зброя при кожному, хто її захоче мати, то, як на мене, це трохи небезпечно, мабуть, для нас трохи незвично. Не знаю, я, принаймні, я для цього особисто не готова.
Добавити, значить, після цього конфлікту, який зараз у нас тліє, який все рівно буде тліти шістдесят мінімум років, який переросте поступово такі невеличкі терористичні акти по всій Україні, зброї зараз і так більш ніж достатньо ходить по руках десятками тисяч одиниць. То краще його, ну, легалізувати на законній підставі, щоб воно, якщо вже має ходіння по Україні, то щоб воно ходило не босе, а взуте, чоботи законом. Легалізували носіння в Молдові. І нічого, хіба ми гірше молдаван?
Тобто ви згодні з тим, щоб легалізовано носіння?
Безумовно. Безумовно. Було б нічим ми не гірше молдаван, але краще москалів.
Стосовно легалізації зброї, я можу погодитися з тим, що потрібно її легалізувати і, скажімо так, вводити для пересічних громадян і для окремих груп населення, і для певних професій. Можу, скажімо так, погодитися і підтвердити те, що певним професіям, певним верствам населення потрібна зброя.
Угу.
Скажімо так, для прикладу, це можуть бути журналісти, ну, правоохоронні органи, це можуть, скажімо, якісь охоронні структури. Але що стосується мирного населення, я вважаю, що не потрібна зброя для його, тому що це розпочнеться, скажімо так, війна між населенням, яка до чогось доброго не призведе. Ну, давайте уявімо те, що в кожного громадянина нашої країни, хай починаючи з двадцяти п'яти років, зможе мати свою власну травматичну або вогнепальну зброю. До чого це призведе? Це призведе до того, що, скажімо так, розбірки за гаражами будуть не на кулаках, а на зброї. І це, знаєте, ні до чого доброго не доведе.
Я думаю, що ні. Тому що всі різні голови є. На гарячу голову може хтось зробити таку шкоду, що потім не поправиш його ніколи. І звісно, що нагромадження зброї у суспільстві це вже приводить до великих, як кажуть, проблем. Я думаю, що це не потрібно робити.
Тобто, якщо легалізувати носіння і володіння зброєю, це
Это бессмысленно. Это только, не знаю, сприяє до війни.
У мене думка двояка. В принципі, і варто, і в принципі, і не варто. Якщо варто носити, то це має бути певний перелік людей чи професій, в яких люди ці працюють, там, де е, можлива небезпека для роботи, можлива небезпека особисто для, для тієї людини. От, наприклад, як журналісти. В принципі, в багатьох європейських країнах журналістам дозволено носити зброю. Ну, якщо вже має бути дозволено, то вже має бути якийсь там відповідний, е, я не знаю, відповідні якісь норми розроблені, там на яких підставах можна дозволяти носити цю зброю. Але в принципі так, я думаю, що зараз зброї і так на вулиці дуже досить багато, і міліція навіть не знає, скільки в принципі є цієї зброї. А якщо ще легалізувати, то взагалі буде кошмар.
А звичайним громадянам?
Звичайним громадянам я не знаю. В принципі, є правоохоронні органи, які в першу чергу потрібно реформувати правоохоронні органи, які б дійсно відповідали за безпеку на вулицях, які б дійсно відповідали за безпеку громадян і все таке інше. Я думаю, якщо буде якісна проведена реформа внутрішніх справ, Міністерства внутрішніх справ, взагалі силових структур, силових органів, то потреба в носінні зброї громадянам, я думаю, вона само собою відпаде. Тому, щоб випускати більше зброї на вулицю, потрібно краще провести реформування відповідних структур і органів. Я думаю, що тоді це все вирішиться само.
Тому що ми ще не готові до цього, щоб, щоб всі вільно володіли зброєю. Ну, я так думаю.
Є дуже багато безшабашних людей, які будуть її застосовувати, ну, для самозахисту.
Тобто ви проти?
Так.